Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Доброго всім недільного ранку. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Сьогодні знову мобілізаційна тема. А, і одразу хочу сказати, що є знову зміни. Уряд затвердив новий порядок бронювання працівників. Тобто, що буде з тими, хто раніше отримав відсрочку від мобілізації? А дуже-дуже а, серйозна тема. Отже, почнемо. Що зараз відомо? В Україні бронювання працівників від мобілізації відбуватиметься за новими правилами, затвердженими урядом. Тобто правила вже затверджені. Кабмін чітко окреслив критерії, за якими будуть, от будуть, саме будуть відбирати підприємства, що мають право на бронювання своїх співробітників. Тобто в уряді вирішили, що буде з тими, хто отримав бронь за старими правилами. Ну, скажімо так. Отже, згідно з новими правилами, право на бронювання працівників від мобілізації отримують підприємства, які мають критично важливе значення для економіки країни, а також для задоволення першочергових потреб територіальних громад. Тобто при цьому одна з обов'язкових умов – це відсутність заборгованість, взагалі заборгованості такого підприємства зі сплати Є С В. Крім того, на такому підприємстві має бути доволі високий рівень офіційної зарплати, а, взагалі, що передбачає високі відрахування від нього до бюджету. Загалом до підприємств, які хочуть отримати броню для своїх працівників від мобілізації, уряд висунув ось такі умови. Тобто уряд, е, дивіться, перше, загальна сума сплачених податків та інших зборів має бути не менше, ніж півтора мільйони євро. Далі, сума надходжень в іноземній валюті має бути еквівалентною як мінімум тридцяти двом мільйонам євро. Підприємство повинне мати стратегічне значення для економіки країни та її виживання. Підприємство повинно мати важливе значення для задоволення потреб територіальної громади. В нього має бути заборгу... взагалі не має бути ніякої заборгованості зі сплати Є С В. Середня зарплата працівників підприємства не повинна бути нижчою за середній заробіток по регіону, в якому воно знаходиться. І підприємство має бути резидентом Дія Сіті. Тобто підприємства, які хочуть отримати для своїх працівників бронювання від мобілізації, повинні відповідати хоча б трьом із вище зазначених критеріїв. Таким чином, забронювати всіх працівників не вдасться. Можна отримати, звичайно, тимчасову відстрочку від призову, максимум для половини персоналу. Тобто, якщо, <clears throat> приміром, на підприємстві працює там, ну я не знаю, приміром, там триста людей, а ось тільки сто п'ятдесят мають бронь, будуть мати. Решта сто п'ятдесят – ні. Взагалі, що буде, одразу виникає питання, що ж буде з тими, хто вже має цю броню? У Кабміні вирішили, ті, хто отримав бронювання від мобілізації за старою процедурою, матимуть його до закінчення терміну, на який вони отримали імунітет від призову. Я хочу нагадати, <clears throat> що в Києві роботодавців зобов'язали подати до територіальних центрів комплектування списки всіх працюючих чоловіків. І я думаю, що це не тільки вже у Києві. До речі, пишіть в коментарях ось щодо цього, що відбувається зараз в ваших містах та населених пунктах, ось щодо цього. Наразі по всій країні територіальні центри комплектування активізували мобілізацію. Ось, зокрема, у Києві керівників підприємств зобов'язали подати списки всіх чоловіків призовного віку, які в них працюють. Таку інформацію опублікував сектор із питань мобілізаційної роботи Дніпровської районної адміністрації. У повідомленні посилаються на наказ, виданий начальником ка де ве а генерал-полковником Сергієм Попком. При цьому в інформації звертають увагу роботодавців, що вони зобов'язані сповіщати військовозобов'язаних щодо виклику в територіальні центри комплектування, а також забезпечувати прибуття своїх підлеглих до центру комплектації військкомату у зазначений дату і час. Тобто, згідно зі статтею тридцять восьмою Закону України про військовий обов'язок та військову службу, керівники підприємств, установ та організацій, незалежно від підпорядкування та форм власності, зобов'язані на вимогу Київського, міського та районних у місті Києві територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сповістити військовозобов'язаних та забезпечити їхнє своєчасне прибуття на виклик. Так пишуть в інформації. Тобто, що ми маємо з вами? Ми маємо от що. Є броня, так? Але тільки на половину співробітників. При цьому решта, я так розумію, співробітників мають, згідно зі статтею Закону України тридцять восьмої про військовий обов'язок та військову службу, тобто керівники підприємств, установ та організацій, зобов'язані, зобов'язані на вимогу територіальних центрів комплектування Сповістити військовозобов'язаних і забезпечити їхнє своєчасне прибуття на виклик. Тобто, як вже це буде визначатись? Хто буде це визначати? Мабуть, не роботодавці, мабуть, же ж співробітники територіального центру комплектування, але роботодавці тепер мають повідомляти про це. Як все це буде відбуватися, якщо чесно, я взагалі ще не розумію. Взагалі, як все це буде відбуватися, от чесно скажу вам. Я розумію тільки одне, а тим паче, що з'являється зараз інформація про те, вже з'явилась, що і безробітних, і внутрішньо переміщених осіб всіх на облік, всіх на облік. Тобто тепер вже територіальні центри комплектування будуть співпрацювати і а, із центрами, які будуть повідомляти про безробітних. Тобто дуже багато ми бачимо зараз різних змін, там, постанов, нововведень, правил і так далі, і так далі. Дуже багато всього міняється в плані а, мобілізації, в плані призову, повісток і так далі, і так далі, нові повістки, нові правила і так далі. Люди просто, а, скажімо так, перебувають в такій інформаційній ось цій каші, і дуже багато людей взагалі не розуміють, що відбувається. Мені б хотілося сказати б тільки одне, те, що мені б хотілося б, щоб все було правильно, щоб все було правомірно, мені б хотілося, щоб все було чесно. Тому що українці молодці, ви навіть не представляєте, які молодці хлопці, які зараз на фронті. Я зараз спілкуюся дуже з багатьма родичами, тому що, як ви знаєте, в нас, в нашій сім'ї триває пошук мого брата, який безвісти зник, і, знаєте, війна стала трошечки по-іншому для мене бачитись і взагалі. Тому хлопці молодці, дуже б хотілося б, щоб взагалі люди в нас молодці, дуже б хотілося б, щоб всі державні органи, так, які до всього цього причетні, мені б дуже хотілося, щоб вони також чесно і справедливо виконували свої обов'язки. Взагалі, щоб якось було все правильно. Тому що інакше за що хлопці воюють? Хочеться, щоб все було чесно. Чесно, справедливо і правильно.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.